І досі сниться: під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.